Моральна підтримка військових. Тернопільські бібліотеки організували акції «Книга для воїна». Мета – зібрати чим більше книжок для українських захисників та захисниць, які наразі лікуються у медзакладах Тернополя. Долучитися до доброї справи запрошують усіх охочих містян. Приносити можна будь-яку літературу – від художньої до історичної, а також журнали. Єдина умова – книги мають бути лише україномовні.
Хлопці дуже багато читають. Ви ж знаєте, що на фронті дуже багато саме людей мистецької професії, і, можливо, саме книга, на якій не треба дуже так багато аналізувати, можливо, більш художнього плану, буде корисною, тому що от їм десь, мабуть, бракує більше якоїсь такої романтики, можливо, прочитати щось любовне, можливо, більше вивчити щось історичне.
Літературу тернополяни вже почали приносити у центральну бібліотеку міста. Тут є близько двадцяти книжок для військових. Хлопці, які лікуються у нашому місті, передають волонтерам, які саме жанри хотіли б почитати. Наразі просять детективи, романи, книги, автори яких є військовими або ж волонтерами. Отриману літературу військові зможуть залишити у себе або ж обмінятися з побратимами.
Частину принесли нам читачів і бібліотекарі своїм фондом поділилися домашнім. Ось, а ну, в дитячій бібліотеках більше дитячі. І ви знаєте, навіть кажуть, що наші хлопці, які перебувають на лікуванні, все буває так, що вони навіть хочуть, щоб ми приносили казки. Тобто така література, яка, ну, можливо, їх десь відволічить, можливо, від, від того болю.
Це не перша благодійна акція зі збору книг, яку проводять працівники тернопільських бібліотек. Під час останньої вдалося зібрати сімсот книжок для дітей. Тому, аби долучитися до благодійної справи, а таким чином віддячити військовим, приносьте українські видання у будь-яку бібліотеку Тернопільської громади. І наприкінці цього тижня першу партію літератури вже відвезуть військовим. Сама ж акція триватиме до кінця місяця.